Всім доброго дня, мене звати Анна, я консультант інтернет-магазину Dermex і сьогодні хочу провести з вами розпаковку на лазерний I P L-епілятор A M нуль нуль один у білому кольорі. Ось так відкривається наш апарат. Всередині ми бачимо, йде до нього блок живлення його, сам апарат, він доволі такий невеличкий, що додає йому такої компактності і зручності завдяки такій ручці, його дуже зручно тримати в руці, він такий верткий. І знизу тут знаходиться одноразова бритва для того, щоб ви могли очистити зону роботи, та захисні окуляри для ваших очей. Для того, щоб вімкнути даний пристрій, ми його підключаємо до зарядного блоку і натискаємо цю нижню кнопочку, і він вмикається. Також зверху в нього є кнопка, ми її затримуємо і чуємо такий характерний звук вентилятора. Це є признаком того, що апарат вже вімкнений і він працює. Зверху у нас пише запас кількості спалахів, яких він має. Також цією верхньою кнопочкою ми регулюємо рівні потужності. Їх у нас тут аж вісім. Тобто ми їх собі можемо додавати цією кнопкою, так і забирати. Для того, щоб ми змогли працювати даним апаратом, ми обов'язково одягаємо наші захисні окуляри. Адже в першу чергу це захист наших очей. Ось так вони виглядають, вони дуже гарно затемнюють. Тобто ви прикладаєте плотно до поверхні робочої і натискаєте нижню кнопку, і нею буде відбуватися спалах. Виконуємо ми спалахи почергово, через сантиметр ми рухаємось вверх, вбік або вниз по ділянці роботи. За таким принципом працює наш апарат. Для того, щоб його вимкнути, ми затискаємо верхню кнопочку, він вимикається, вентилятор перестає гудіти. Витягуємо пристрій і ось так от ми собі його десь відкладаємо у себе вдома. Даний апарат, він іде потужністю тридцять шість ват, що забезпечує йому гарний потужний моторчик і безперебійну роботу. Такого апарату вам вистачить на дуже довгий термін роботи, що дозволить вам безболісно, спокійно в домашніх умовах позбавитися небажаного волосся на тілі. Також рекомендуємо до таких апаратів використовувати гелі задля захисту вашої шкіри. Особливо це стосується таких е, інтимних зон, е, зон, де шкіра дуже чутлива. Це може бути зона під пах, також це може бути зона ножок. Такий апарат він стане чудовим вашим домашнім помічником і дозволить вам назавжди забути небажане волосся.